двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля невеличкої станції Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка сколихнула, пробудила всю Україну. У цей день жменька юнаків у нерівному бою віддала своє життя, але відстояла честь України.
Триста юнаків, цвіт тодішньої української патріотичної молоді, поклали буйні голови у бою під Крутами, захищаючи Українську Народну Республіку.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити. Іде на Київ Муравйов, полків його не зупинити. Та рано тішитись, кати, коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє чотиритисячне військо під проводом лівого есера Муравйова на Київ.
Саме тому на станцію Крути, яка була воротами до Києва, прибув нашвидкоруч зібраний загін юнаків під командуванням сотника Омельченка. Саме вони і спробували перекрити шлях радянським військам. Бій тривав майже цілий день до пізнього вечора. Юнаки мужньо відбивали атаку ворога, не залишаючи своїх позицій. Протягом п'яти годин українські підрозділи стримували ворожі напади. Проте невдовзі, скориставшись кількісною перевагою, наступаючи зламали оборону і почали оточувати українські частини. Розуміючи безвихідність свого становища, бійці студентського куреня пішли в атаку і були майже всі знищені.